Доброго ранку, любі друзі! Ішла я собі така, ішла на роботу і не підозрювала, що сьогодні у мене буде такий колосальний досвід спілкування із знімальною групою. У нас у околицях знімається грандіозне кіно. Кіно таке, що супергерої Марвел задіяні. Тому для мене це велика честь зустрічати таку велику зірку у готелі, де я працюю. На різних локаціях, з різними обов'язками, але завжди із широко розпахненими очима і із великим задоволенням від справи, яку я роблю тут. Дуже смачні у нас обіди, ланчі і вечері. У нас топові шеф-кухарі, які віддають роботі усю свою душу. Романтичне кіно про стосунки, драма розгортається прямо посеред гір, посеред глибокого фьорду і нордичного холодного вітру. Саме прикольне те, що я не очікувала отримати пропозицію, просто сервіруючи стіл, просто обслуговуючи гостей у нашому ресторані ввечері, до мене підійшли і сказали, що хочуть мене запросити на зйомки, і попросили організувати ще більш публіку тінейджерів. Я запропонувала свого сина і його двох подружок, також дівчинки з України, і сказала, що я, на жаль, недоступна, але я нишком-тишком підглядала за знімальними процесами. І зараз я покажу вам номер суперзірки. Мені не дозволено це робити, я не можу показувати імен, але я просто хочу сказати, що це топ. Це такий топ, що його статуетку ми купляли в Америці в Діснейленді, коли збирали колекцію супергероїв Марвел. От такої. Звичайна людина ходить на двох ногах, чистить зуби, п'є вино і заварює собі каву. Користується дезодорантом і кремами.
Ну що, друзі, не перший і не останній раз, сподіваюсь, прибираю у номері суперзірки. Кіноактор світового рівня Марвел, марсіанин. Друзі, привіт! Не пройшло і доби, як я вже їду на знімальний майданчик. Буду зніматися в кіно. Побачимо, що з цього вийде. А коли знімають кіно у Норвегії, це завжди виходить дуже красиво. Побажайте мені хорошого дня, а я бажаю хорошого дня вам.
Фільм буде присвячений коханню, стосункам, взаємовідносинам у красивому нордичному регіоні. Я не знаю, іду зараз, ще не знаю, яка дістанеться мені роль, але протягом цих днів шукали акторів для масовки. У нашому регіоні по всіх містечках, по всіх селах робили обяви. На жаль, дуже мало людей відгукнулось. Дедалі менше людей хочуть попасти на телеекрани. Або просто зайняті, або просто працюють. Сьогодні вихідна, а от вчора я відпрацювала дві зміни спеціально для того, щоб бути сьогодні вільною. Привіт, друзі. Ну що, звізда захворіла. Я вчора вимерзла, вимокла. І сьогодні я готова з температурою. Зато селебрити знімалась.
Друзі, усім вітання! Користуючись нагодою, поки їду з роботи додому, а сьогодні неділя, але яка нам різниця? Я трошечки хочу вже закінчити це відео із цим зірковим життям, із цими зйомками, тому що то було дуже цікаво, і я хочу це запостити. Отже, як я потрапила на зйомки кіно? Така цікава історія. Ну, ви знаєте, що в нашому регіоні знімається багато кіно, тому що він воістину є дуже прекрасний, дуже красивий. І наш готель відвідала кінокомпанія. Готель був переповнений. Спочатку вони нагрянули до нас десь у кінці лютого. Вони, мабуть, робили якісь дослідження території чи що там, підготовка. А цими тижнями вони жили у нас разом із селебриті, разом із гримерами, костюмерами, охороною, технарями, усіма можливими спеціальностями. Це так цікаво. І на моїй зміні, коли я працювала офіціанткою, мені потрапила людина, яка відповідає за набір акторів. І вони дуже-дуже шукали акторів для масовки. Він робив анонс на Фейсбуку, каже, що, на жаль, дуже мало людей відгукнулось. Отак, розбаловані наші люди. За це ще й гроші платять, але, бачите, усі люди на роботах зайняті, тому вони шукали людей і просили допомогу у персоналу. Наш директор строго-настрого заборонив чіпати працівників готелю.
Але вони побачили мене. <laughs> Шуткую. Ні, ну справді було так. Я сервірувала стіл і якраз почула розмову, що їм потрібні підлітки. І я сказала, що моєму синові 11 років, і я можу дуже швидко організувати його друзів, подружок, одноліток. І він дуже зрадів і каже: "Ми ще тебе хочемо забрати". Я кажу: "Куди?" "Будеш їхньою мамою". Ну, і я з задоволенням кажу, могла би бути мамою своїх дітей. Але, на жаль, у нас дуже багато роботи зараз в готелі, і, мабуть, ні, мене начальство не відпустить. Я була права, начальство мене не відпустило, тому що у нас катастрофічно не вистачало працівників, деякі поїхали у відпустку, деякі відмовилися. От, і потрібно було перекривати основну роботу. Я засмутилась, звісно, ну, потрапити на телеекран. Я дуже люблю фільми, відзняті в Норвегії. Мені абсолютно все одно, чийого виробництво, головне тут. І фільм непоганий, про стосунки, якась драма. Ну, я драми люблю. Коротше, я була щаслива, що я організувала свого сина. Це для нього був надзвичайно крутий досвід, тому що на знімальному майданчику було понад 60 людей, і він це все спостерігав. Дітки були зайняті цілий день, але ними там опікувались, і, дяка Богу, вони були всередині. Він вже мав досвід зйомок. Ми разом з ним знімалися у рекламі школи англійської мови, так що не перший раз, скажімо так. Те, що вони реально знають цих акторів, з якими їм довелось зніматись, і навіть мають статуетку Marvel оцього актора, який саме перебував на знімальному майданчику. Ну, це просто зносить дах, ви розумієте, да? Для підлітка побачити, ну, не свого кумира, але просто зірку такого рівня. А далі зі мною трапилось, як у казці про Попелюшку. Мені директор повідомив, що про мене запитували неоднократно. Оцей режисер і дуже хотів залучити мене до зйомок, тому вони організували мені вихідний. І, ну, мені було все одно, яка буде в мене роль. Я підготувалась, приїхала. Було ще кілька дівчат. Одна така була екзотична колумбійка, ще одна дівчина із Польщі. От ми разом втрьох зібрались і поїхали. На жаль, наш, ось, власне, чому я застуджена страшно як, наш знімальний день був на вулиці. І саме випала така жахлива погода, такий льодяний крижаний вітер, мокрий сніг і дощ, і все одночасно.
Що я ледь трималась. Асистенти давали такі спеціальні пакетики, які від реакції із повітрям починають давати тепло, і я їх ложила собі на зап'ястя, там, де вени, щоб швидше розганяти кров по тілу і нагрітись. Спочатку ролі були такі, по-перше, саме цікаве, коли ми тільки прийшли, там вже відбувалося, це був поліцейська дільниця, і всередині щось відбувалося вже, якісь зйомки, і головна тітонька, я точно знаю, що вона головна, тому що в ресторан зайшла вона і наш селебріті, вони були разом. Почав ховатися, вдягати кепку на носа і сідати не в а-ля карте ресторан, десь в сніданковій частині, десь куточок забився, просто щоб його не чіпали, не впізнали. Ну, і так всі впізнали його просто. У зірок свої капризи, так скажу. Через скло вони стояли і оцінювали нас з голови до ніг. Дівчатам видали костюми. Мій одяг, дяка Богу, підійшов. Мені не довелось вдягати нічого чужого. У нас там велика костюмерна була розгорнута у одній із møterom, кімнат для зустрічей у готелі. Я була у своєму, і мені це сподобалось, тому що я виглядала органічно, нордично і фотогенічно, тому що за мною спостерігала ця тітонька, і поки я відпрацьовувала якісь такі прості завдання, перебігти вулицю, пройтись з парасолькою, зробити вигляд, що я поспішаю, мені якийсь пакет в руки давали. І так я відпрацьовувала вздовж і впоперек територію знімального майданчика і перед поліцейською машиною, і після поліцейської машини. А вона постійно ходила навколо і знімала, знімала, фотографувала. І щось вони ще з якимись людьми перемовлялись, і потім покликали мене. Покликали мене замершу, околєвшу. І я сіла за стіл, вона каже: "Посядь, посиди". Я сижу, намагаюсь зігрітись, намагаюсь дійти до тями, піднімаю очі, і із такої будочки скляної, де, ну, мабуть, офіцер поліції на робочому місці знаходиться, виходить дядько в піджаку, папка така, планшет з прищепкою в руках, окуляри в чорній оправі. І він виходить до мене. Ну, я вже приготувалась слухати нове завдання, і я розумію, що переді мною зірка Марвел. Я настільки злякалась, що я вирішила зробити вигляд, що я його не впізнала. І взагалі він йшов не до мене, мабуть, ну, скоріш за все, просто так співпало.
Але я сиділа мовчки, і я не розуміла, що мені далі робити, куди мені йти. Але я не очікувала побачити його у напрямку до себе настільки близько. І потім вони щось посовіщались, так, і сказали, що я буду грати роль, значить, такого-то плану. І сказали, де мені стояти, і по команді я мала йти вздовж фьорду з загадочним виглядом, розмовляти по телефону. І отже, я стою біля фьорду, чекаю цієї команди, а вони відпрацьовують іншу сцену, поки я чекаю. Наша зірка виходить із поліцейської ділянки, говорить по телефону, зупиняється біля мене, і мені дають команду «Go», і я йду з телефоном вздовж фьорду, і я нібито розмовляю з ним по телефону. Ви можете собі уявити? Мене поставили в одну сцену із селебриті, то який це статіст, яка це масовка? Я настільки була перелякана, і вони кажуть: телефон. Я кажу: який телефон? Ну, свій телефон, маєш телефон? Я кажу: маю. І кажуть, щось говори. А що говорить? Йшла вздовж фьорду <laughs> по телефону і говорила: Марина, куди ти вляпалась? Марина, ти усвідомлюєш те, що ти зараз, саме зараз, в цей момент спілкуєшся нібито так із селебриті по телефону. Я не знаю, яку я грала роль, позитивно чи негативно, але я балансувала між дуже серйозним переляком і кайфувала від дотичності до такого моменту. Бути на одному епізоді із селебриті, уявляєте? Ну, це не мій кумир, скажімо так, якби це був актор, яким я просто реально фанатію. Це, ну, так. Але просто саме відчуття, що це такий топ, що це Голлівуд, це зірка світового рівня і, ну, коротше, це точно буде не пару секунд у фільмі, тому що я вигулялась там на різних ситуаціях. А інша дівчинка їздила постійно в поліцейській машині із поліціянтом, а третя постійно їздила на велосипеді туди-сюди. Ось такий у нас був прикольний день. Класно було познайомитись з дівчатами. Я дуже завжди рада тут, одічавши, рада зустріти нових людей. От. Ну і приємно було отримати слова подяки від режисера особисто за те, що я організувала. Я підігнала їм 15 акторів. Я підключила українців, я підключила своїх друзів, чеха, норвега. Ну, люди просто з задоволенням прийшли, познімались і ще й отримують гонорар. Я не знаю, яка сума, я теж очікую за свого сина і за себе. Ось такий приємний досвід. Так що побачимо себе на Netflix у 2026 році.
А ще із серії приколів, хоча теж не дуже смішно, я допомагала з прибиранням також, коли була велика загрузка в готелі, мені випало прибирати номер селебриті, як я вам вже показувала. Але потім ми після чекауту доводили цей номер до ладу. Не дуже селебриті чистюля, скажу я вам. Але така прикольна річ, він любить макрель. У нього купа консерв макрелі, і він залишив дві штучки особисто мені, <laughs> я шуткую, на пам'ять. І я тако думаю, ну був би маркер, залишив би автограф, я би ту макрель, вона довго зберігається, консерви ж. Ой, та й таке. Але побачили порваний сценарій у смітнику, тому, ну, такі цікаві моменти. Там були баночки з ліками, з його прізвищем, я не маю права показувати, але я особисто зберегла собі ці фотографії. Ну, знаєте, можна показати, познімати просто номер і сказати: тут був Том Круз. Ну, ми не про Тома Круза зараз. А можна побачити реальне прізвище голлівудської зірки на баночки з його вітамінками. От така я шалена. Відчуваю себе якимось тінейджером, я не знаю. То я фанатію від Хейвен, від музичного гурту. Я не можу дійти до тями після концерту, слухаю їх щодня і щоночі. От. Тепер я попала в такий водоворот подій приємний. Законектили з топовим режисером. Просто він знімав, щоб ви розуміли, людина, з якою я законектилась, він знімав «Екс-машину», «Дюну», Джеймса Бонда і купу різних ще норвежських і німецьких фільмів. І він ще й співає до того всього, як і я. Цікаво знайомитись з мега людьми. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мене. Побажайте мені одужати якнайшвидше, тому що навантаження не змінюються, а сили мене покидають. Не хворійте. Ha det bra!